Що робити, якщо знайшов бажане авто, але в іншому місті? Або воно територіально поруч з тобою, але ти не маєш достатньо технічної бази або часу, щоб перевірити його стан. Займатися своїми справами. За вас цю роботу зроблять спеціалісти BYBOSS. Ця послуга називається виїзна діагностика. Ви відправляєте посилання на продаж автомобіля або передаєте контакт продавця. А ми виїжджаємо і проводимо повний огляд авто перед покупкою. Що саме ми перевіряємо? Лакофарбове покриття товщиноміром, світлотехніка, кузов на дефекти та пошкодження, салон на дефекти та пошкодження, підкапотний простір на течі та незаводські зміни, перевірка двигуна та А К П П, комп'ютерна діагностика та тест-драйв. Та даємо рекомендацію, варто їхати дивитись ходову частину чи ні. Первинний огляд на вісімдесят відсотків визначає стан автомобіля, а дев'яносто вісім відсотків продавців ніколи не скажуть правду про своє авто. Тому, якщо ви не хочете витрачати час та гроші на поїздку, а потім повернутися з пустими руками, краще запевнитися в тому, що авто дійсно варте покупки. На момент прийняття рішення про покупку ви будете знати про автомобіль буквально все і зможете прийняти зважене рішення – їхати в інше місто або ні. Кожен наш клієнт після перевірки авто отримує розгорнутий технічний стан авто у нас у звіті за перевіреним роками чек-листом. Приклад чек-листа можете подивитися на сайті. Залишайте заявку, і ми обов'язково зв'яжемося з вами.